Я Ксюша, мені скоро тридцять. Я досі не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. Я не знаю, ані ким я хочу бути, ані з ким я хочу бути, тому мої основні види діяльності на зараз – це співбесіди та побачення. Ви коли-небудь пробували подаватись на посаду, де з чотирьох слів у назві ви не розумієте жодного? Типу, по, по окремості вони якось мають ще сенс, але разом це Junior Project Marketing Manager. Ну і що він робить такого, що не робить Project Product Manager з маркетингу? Нещодавно подалась на одну таку загадкову посаду, думаю, всесвіте, я себе не знаю, ти мене знаєш. Просто, будь ласка, приведи мене туди, де я буду на своєму місці. Заходжу на співбесіду, і ейч ар такий сходу одразу: помножте в умі дев'ятсот на сімнадцять. Я така, а я не на цю посаду подавалась. Я не знаю, на яку саме, але точно не на цю. І він такий, ну гаразд, ну ви розумієте взагалі, що буде входити до ваших робочих обов'язків? Я така, ну звісно, у вас же в описі вакансії все чітко сказано. Підтримувати робочий процес команди. І він такий, ну і як? Я така, ну і як? <laughs> Типу, я вранці заходжу в офіс і така, Саша, тримайся. Марино, я з тобою. Підтримка так виглядає в моїй уяві. Він такий, ну, ми маємо вам відмовити. Я така, ну, п'ятнадцять тисяч триста. Він такий, що це? Це що, це ваша бажана зарплатня? Я кажу, ні, це дев'ятсот помножити на сімнадцять. Ха! Щоб вони знали, кого втрачають. Ви вже здогадуєтесь, що більше за співбесіди мені все ж таки подобається побачення, правда? Але, блін, там теж треба знати, чого ти хочеш. Там теж дуже важливо розуміти, куди ти йдеш. З чим повертаються з побачень зазвичай дівчата? Там букетик, цукерки, не знаю, в когось херпес. Вони точно знають, вони точно знають, чого хочуть. З чим повертаюсь з побачень я? Баночка домашнього варення, візитівка військового адвоката. Одного разу нещодавно повернулась із вправленою щелепою. Ні, дякую, звісно. Е, так, в мене клацає щелепа, і зазвичай перед тим, як з кимось цілуватись, я про всяк випадок попереджаю людину, да, щоб вона не лякалась, що буде маленький хрусть. Е, і зазвичай реакція адекватна. Вони такі, ну, типу, вау, то це твоя ізюмінка. А цього разу він такий, вау, то це моя спеціалізація. Коротше, до поцілунків не дійшло, зате в мене більше не клацає. Ну, те нічого.
То нічого, головне не повертатись з побачень з чим? З новими стосунками. Мені не можна зустрічатись. В мене є серйозна проблема. Я мімікрую. Знаєте, що таке мімікрія у стосунках? Це коли я така починаю зустрічатись з художником і за місяць така: я художниця? Починаю зустрічатись з поетом і така прокидаюсь з томіком Жадана ось тут на обличчі. Гарний був поет, вам знайоме ім'я, та за тиждень він визнав, що поет з нас я. В якийсь момент запала на актора. Два тижні він тримав цю театральну паузу. Скажімо так, нарощував інтригу між нами. Нічого в нас не вийшло, але річний курс з акторської майстерності вже був у мене оплачений. Довелось грати. Головне, щоб я ніколи в житті не опинилась... Ні, ви не розумієте, що таке річний курс, правда? Це річний курс! Я прокачала свою мімікрію до професійного рівня. Я тепер на побаченнях просто дипломований хамелеон. Головне, не дай Боже, я колись опинюсь на побаченні з герменевтом-палеонтологом. Бо мій мозок такий, <laughs> ну і що будемо робити? Під кого будемо мімікрувати? Під одного чи під другого? Так не ганьбись, вийди до вбиральні, погугли, зроби research, підготуй п'ять тем з палеонтології, бажано про палеозойську еру, згадай все, що ти можеш сказати грецькою, і тоді можеш повертатись до нього за столик. Спойлер, кафе вже буде зачинено. Але нічого, ти підтягнешся, вилізеш через вікно, щелепи в тебе тепер міцні. З моєю новою пасією приблизно так і сталося. Це біда. Це, це мій провал у мімікрії. Я не знаю, що тут робити. Коротше, він викладач математики. Ну, тут при всьому бажанні. Типу, да. Що може привести людину у стосунки з математиком? Тільки дитячі травми. Тільки підсвідома тяга до аб'юзу. Коротше, дякую. Розумієте, да? У всіх було це дитинство з математикою. Від кожного мого хлопця я взяла собі якесь творче хобі. Від математика теж. Він приніс мені таке хобі, з яким я точно надовго, це психотерапія.
І вона працює. Я просто навчаюсь серед суцільного хаосу життя обирати правильні пріоритети. Вчора знову сиджу на співбесіді. Цього разу з Senior Project Marketing менеджером. Ліни, я не пам'ятаю, хто це був. От, і паралельно... <laughs> Ну, чесно. І паралельно щось мене відволікає. Я бачу ці спливаючі повідомлення, всі щось від мене хотять. Колишній пише, що треба терміново відсудити у мене нашого спільного хом'яка. Хом'як відписує, що хоче залишитись з татком. Математик з поетом пишуть, що йдуть бити один одному брекети. І ще друзі такі, вони, да, в моєму смаку хлопці. І друзі такі, приходь на пап'є-маше. Я дивлюсь на все це і така, ну, пап'є-маше. Однозначно. Треба було раніше звернутися в терапію, бо, походу, ми з колишнім по-різному трактували поняття відкритих стосунків. Просто для нього, ну, відкриті стосунки означали, що ми спокійно можемо з протилежною статтю вітатись. На відстані, мовчки, короткий кивок голови. Ось так. Типу, я просто визнаю, що ти існуєш. Все. Для мене були важли... було важливе якесь повітря між нами. І так, ми виявились саме та пара, де одному завжди душно, а іншому завжди, завжди сквозить. <clears throat> Але ми вирішили, що ми можемо з цим щось зробити. Ми почали працювати над стосунками, ми почали ходити на побачення. Потім навіть почали ходити на побачення один з одним. Ми... Да. Вирішили робити це кожної неділі і кожного разу вигадувати щось нове. Але проблема у тому, що тижнів у році п'ятдесят два, для тих, хто не знав. Не? І десь на тридцятому тижні ми розуміємо, що ми вже вміємо плести макраме, ми вже вміємо крутити роли, робити орігамі, крутити орігамі з ролів. У нас вдома вже весь посуд глиняний, хендмейд. У нас вже вся кухня у ловцях снів, в нас вже не залишилось друзів, кому ще можна подарувати каланхоє. Тоді це ви. У нас ще одне залишилось, останнє, да. Спеціально для вас. Е, просто всі ці ресторани, е, кіно, це все не цікаво. Ми, ми рятували медуз з музею медуз. Ми зірвали виставу у театрі своєю емоційною лайкою. З тих пір там висить табличка «З тваринами не можна». Нас більше не пустять. А?
Нас більше також не пустять на фунікулер. Чому, не скажу. Ми вже були на страусиній фермі, в котячому кафе, в свинячому кафе. Ми вже кормили кролів, кормили качечок, катались на конях, стригли овець, доїли корів. Коротше, в якийсь момент, щоб остаточно не стати фермерами, нам треба було терміново вигадати якісь відчуття погостріше. І одного вечора, коли ідеї зовсім закінчились, ми такі: це ми вже пробували. Ми такі: а давай ми з тобою розійдемось. А це ж розвага не на один вечір, ви розумієте. Але, блін, де, де всі ці люди, які знімають е, відео, скільки коштує твій лук, скільки коштує ваша поїздка в гори, чому ніхто не знімає, скільки коштує розійтись? Ми ще навіть без дітей, скільки коштує розійтись просто парі молодій у Києві. Ми як почали розходитись, йоу. Це просто роз'їхатись по окремих квартирах. Да, дорого. Психотерапія кожному. Плюс ще нашим мамам, активним учасницям. Дорого. Адвокат для хом'яка дуже дорого і складно знайти. У нас, окрім індивідуальної терапії, ще парна. І ви спитаєте, нащо? Правда? Ну, нащо працювати над стосунками, коли ви вже розходитесь? Так ми би не працювали. Але річний курс з парної психотерапії вже оплачений. Коротше, ми подивились так на цю смету, оцінили, що ми втрачаємо, окрім один одного. І такі, щось нам дорого обходиться це розлучення. Слухай, а от як ти вважаєш, наскільки це для нас зараз пріоритетні витрати? Ну, типу, може, дотягнемо до наступного кварталу, чи взагалі зекономимо на всьому цьому. Може, просто сходимо ще раз в театр з усіма нашими собаками. Коротше, в мене все. Нам вже час на виставу. Дякую вам, гарного вечора.